Внаслідок удару, що завдали окупанти по місту Мирноград, ввечері 14 липня загинуло троє місцевих мешканців. Тоді ворожий снаряд зруйнував цілий під'їзд однієї з багатоповерхівок міста. Суттєвих пошкоджень зазнали прилеглі будинки та адмінбудівля. Аварійно-рятувальна операція на місці влучання тривала півтори доби.
Сьогодні зранку рятувальники вилучили тіла ще двох осіб на місці зруйнованої п'ятиповерхової будівлі у місті Мирноград. Всього внаслідок обстрілу поранено 7 людей та ще 7 врятували співробітники ДСНС. До трьох збільшилась кількість жертв у зруйнованій будівлі. Рятувальна операція тривала півтори доби. Надзвичайники розібрали 130 тонн будівельних конструкцій. До робіт залучалась 81 особа та 20 одиниць техніки, зокрема від ДСНС України 70 чоловік особового складу та 17 одиниць техніки і кінологічний розрахунок.
Сьогодні сказати, чи буде придатний будинок до проживання, важко. У місті чекають на проведення обстеження.
Цей будинок ще важко щось сказати, але з попереднього досвіду я можу сказати, ми будемо заказувати техобстеження і незалежну експертизу, які і вони вже будуть виносити остаточний висновок, що з цим будинком. Стосовно будинку, в який було, під'їзду, в який було влучання, там візуально вже можна, ну, майже зі 100% впевненістю казати, що буде визнан цей під'їзд зруйнований, і люди зможуть отримати сертифікати як компенсацію за втрачене житло. Що стосується першого, другого, четвертого під'їзду, зараз нічого сказати не можна до висновку експертизи.
Мешканцям постраждалих квартир було запропоновано тимчасове розселення.
Пропонували тимчасове розміщення. Наскільки я знаю, на даний час зголосилось всього дві або три людини, яким нікуди дітись, там немає ні родичів, ні знайомих. Всі інші люди відмовились, ну, яким пропонували. Людям пропонується евакуація, але там будинок цей вже два рази був постраждалий внаслідок ворожих влучань. Ну, не в сам будинок, поруч. Тому в будинку, на щастя, вже небагато людей проживало.
Ворожа армія не припиняє гатити по мирному населенню Донеччини. За інформацією Мирноградської МВА, за минулу добу ворог знову завдав удару по Мирнограду. На щастя, інформація про руйнування постраждалих та загиблих відсутня.